Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважають знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди, що заважають знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Скажіть, допоможіть вищі сили, знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дуже сильний обстріли, рашисти намагаються руйнувати будинки і жертви, щоб були серед цивільних жертви. От, і ще шляхи намагали, ну, зараз покращиться, шляхи будуть працювати краще. Угу, дорога відкрита. Заперечую, убираю. Скажіть, допоможіть ще щось. Про що? Дайте відповідь. Готують рашисти, десь вони набрались техніки. Заперечую, весь негатив убираю. Наші військові знають, десь іде техніка для рашистів, яка швидко може пересуватися. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всіх росіян, російських найманців, всю їхню техніку військову на Покровському напрямку. Більше у росіян немає чим і ким воювати. Полюють на наших артилерію, саме на наших артилеристів полюють там, де вони можуть відпочивати. Ще мені йде, що може є якісь цивільні, які можуть труїти наших військових навіть. Так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, викрити всіх, хто працює на росіян, більше працювати на рашистів не зможуть. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Прошу відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку. Надходить вся необхідна зброя, підтримка, закривають небо над нашими військовими.
Над Покровськом закрите небо. Прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, не на мить не лишайте. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, ждуни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, поверніть рашистам, хай їм в голову летить. Особливо тому, хто дав накази, хай будуть прильоти щодня прямо по голові. І тим, хто виконує ці накази, більше воювати не зможуть. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для наших військових. На Покровському напрямку надходить вся необхідна підтримка, зброя, жива сила, захист неба, відкрити шлях на перемогу і знищення рашистів. Буде так і так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, давайте подивимося Новопавлівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Новопавлівському напрямку. Які є перешкоди? Буде повністю знищена вся армія Росії. Тут будуть вони оточення. Росіяни в оточення потрапляють як три, навіть три оточення може бути. І ще що працюють інформатори. Працюють інформатори, рашист там здається інформація. Угу.
Працюють інформатори, десь можуть бути дуже сильні обстріли по будинкам, здають інформацію, де, може, живуть військові України, і руйнувати будуть будинки. Це я все заперечую, убираю, заперечую, убираю. Прошу вищі сили допомоги викрити всіх інформаторів, всіх, хто здає інформацію рашистам, викриваю. Засуджую на довічні строки, більше вони інформацію надати не зможуть. Все буде добре. Прошу вищі сили. Абсолютний провал у росіян. Тут повні, ну, вся армія знищена, ще вони потрапляють у полон. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Для наших військових надходить вся підтримка, необхідна зброя, жива сила. Закривають небо над нашими військовими, над Новопавлівкою. Закрите небо. Більше росіяни нападати не зможуть, наступати не зможуть. Повністю знищується вся логістика рашистська, всі склади з боєприпасами, з дронами, і самі дронщики рашистські знищуються. Більше на Новопавлівський напрямок не надходить підтримка рашистам, жива сила, зброя не надходить. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Новопавлівському напрямку. І допоможіть нам, будь ласка, знищити росіян, російських найманців, що наступають на Новопавлівку. Також прошу, одверніть від наших військових, цивільних людей на Новопавлівському напрямку. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони на оптовому волокні, дрони-ждуни. Усі скиди одвертаю, відсікаю від військових України, від цивільних українців Павлівському напрямку. Повертаю рашистам, особливо всім, хто придумує цей наступ, хто видає накази, хто їх виконує. Хай отримують собі прильоти прямо в голову, більше воювати вони не зможуть. Буде так і так і є.
Тікай на віки вічні. Обирає росіян, тікають, лякаються самі себе, хай йдуть, окуповують, убивають. Більше нападати на Україну, на Павлівку не зможуть. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте подивимося Вовчанськ. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає знищити росіян, що обстрілюють, наступають на Вовчанському напрямку? Росіяни, російські найманці. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Новопавлівському напрямку. Такі перешкоди. Новопавлівський напрямок. Інформатори. Так, тут треба. Так, дуже сильно можуть заміновувати чи використовувати таку зброю заборонену, може, хімічна зброя або фосфорні бомби такі використовувати, хімічне мінування. Ще росіяни можуть, ну, це раніше було, зараз у них змінюється. Раніше готували там наступи навіть з трьох сторін, як то на Вовчанському, навіть три групіровки в них. Але зараз вже вони думають, щоб звідти вийти. Інформаторів багато, заперечую весь негатив, викриваю повністю. Всі, хто здає інформацію рашистам, викриваю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть засудити на довічні строки всіх інформаторів, хто здають інформацію Росії на Вовчанському напрямку. Все буде дуже гарно, дуже хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити росіян, що наступають на Вовчанському напрямку. Більше наступати не зможуть, більше обстрілювати не зможуть. Повністю знищується вся артилерія, весь Російських військових, артилеристів, всі їхні гармати знищуються. Більше немає авіації військової. В росіян повністю знищені всі винищувачі, літаки, бомбардувальники і всі склади із снарядами, бомбами, вибухівкою, дронами. Повністю знищуються всі російські дронщики. Більше в них немає чим і ким воювати на Вовчанському напрямку і в будь-яких інших напрямках. Тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають, особливо того, хто видає їм накази. Ідуть, нищать, з радістю вбивають своє керівництво. Буде так і так є. Більше немає змоги Росії продовжувати наступи на Вовчанськ. Обстрілювати Вовчанськ не зможуть. Буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Вовчанському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі дрони-ждуни, дрони камікадзе, дрони скиди і будь-яку зброю, що використовують росіяни, хімічну, всі мінування. Одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Вовчанському напрямку, поверніть все рашистам, особливо тому, хто видає накази, і тому, хто їх виконує. Хай їм в голову будуть прильоти постійні. Більше вони воювати не зможуть. Буде так і так є. Все сказано, здійснено. Так, і я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Скажіть. Загроза. Зараз подивимося.
Можуть бути обстріли, коли це лікарні, і також можуть бути там, де Феміда, там, де, може, наші в'язниці, суди не хочуть обстрілювати. Ну, така загроза є, може бути. І знов якась лікарня. Може, дійсно, це наші лікарні, що лікують серцеві хвороби. Скажіть, допоможіть, чи є загроза життю тих, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час? Дайте відповідь. Ну, більше для ще обстріли цивільних людей, загроза для цивільних. Вони хочуть руйнувати будинки. Більше за все хочуть, щоб люди не могли існувати, не могли працювати, щоб люди тікали, щоб важке було життя, неможливо працювати. І люди тікали. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких, військових, побратимів, від усіх наших лікарень, міст, містечок України. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить, їх нищать. Більше росіяни обстрілювати Україну не можуть, немає чим, немає ким. Повністю знищені всі військові Росії, що здійснюють обстріли. Дронщики, артилеристи, всі льотчики рашистські знищені, більше в них немає військових. А також прошу, допоможіть, щоб всі країни, що надавали рашистам зброю, отримали собі всі ці ракети по голові прильотами, щоб вони відчули цю зброю на собі. Більше надавати підтримку рашистам не зможуть. Буде так і так є. Отсікаю від Росії всі країни світу, одвертаю. Більше в рашистів немає підтримки. Прошу, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу, і вони самі себе хай нищать і цураються. Більше Росії не існує, і ніхто про неї не загадає більше.
І самі вони себе хай знищать. Самі від себе відмовляються, буде так і так і. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, в Україну легкими, радісними шляхами. Йдуть великі потоки зброї постійно, стабільно. Надходить зброя з усього світу для захисту неба, для звільнення наших територій від російської окупації разом із Кримом. Буде так і так і є. Абсолютна перемога України над рашистами. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть, закрийте небо над Україною, міцний захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх наших військових, цивільних людей, всі наші міста, містечка, всю нашу інфраструктуру, лікарні, всі наші заклади і всі залізниці, порти захищайте, буде так. То буде захист міцний. І оберігай. Вбирає війну з України, очищає Україну від війни, повертає все рашистам. Хай буде сіра зона. Аж від кордону України до Москви сіра зона, жодного росіянина. Буде так і так є. Добре, я на цьому маю завершувати. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!